Шестирічна Настя показує Суспільному свою роботу.
Люблю малюнки, сонце, гори, море. Подобається малювати, але лего більше.
Настя – одна з відвідувачок центру «Твій». Тут разом з іншими дітьми вона займається малюванням, а дев'ятирічному Матвію до вподоби лего. Цю машину, каже, збирав два дні.
Вона отак віддвигається назад, відпускається і вона їде. Подобається сюди приходити після школи, гратися, відпочивати, складати лего і розмовляти з друзями.
Центр «Твій» створили для дітей, які постраждали від війни, розповідає його очільниця Ольга Кожан. З дітьми працюють соціальний працівник і психолог. Усі фахівці пройшли спеціалізоване навчання. Заняття в центрі безкоштовні. Для відвідувачів організовано гуртки з лего-конструювання, арт-терапії та пісочної анімації. За два місяці центр відвідали понад чотириста дітей.
Основна мета – це надати допомогу і підтримку психологічну дітям, які постраждали від наслідків війни. Тобто це проведення індивідуальної роботи і проведення групової роботи. У нас маленьке містечко, де немає подібного простору. І до нас наша мета була створити такий простір, куди б діти йшли б з задоволенням, де вони могли б собі м- прийняти участь в групових заходах відповідно до їхніх вподобань.
Заняття проводять для дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, групи до десяти осіб.
Я приходжу в центр, складаю лего, спілкуюся з друзями. Мені тут подобається, мені тут цікаво.
Батько третьокласника Назара, ветеран війни Андрій Кучерук. Після початку повномасштабного вторгнення родина переїхала до Погребища з Білої Церкви. Каже, сину подобається відвідувати центр.
Діти розвиваються тут сучасно, по-перше, по-друге, зацікавлені, тому що зараз проблема дітей, то що вони сидять в телефонах. І вони зациклюються, вони не спілкуються, вони втрачають друзів, вони зациклюються на собі і вони не розвиваються. Тут як не є, є психологи працюють, є сучасні, е, інтер'єр сучасний, є сучасні ігри і підхід сучасний. Тому в такому форматі е, дітки розвиваються цікаво, дружать, спілкуються.
Я тут в центрі знайшов нових друзів, мені тут цікаво.
Зараз ми з вами переглянемо уривок з вашого улюбленого мультфільму про емоції. Пам'ятаєте?
Психологиня Ірина Дзюба каже, заняття спрямовані на підтримку ментального здоров'я дітей. Вона також надає індивідуальні консультації.
Дітки переживають стрес, і це відображається на їхньому ментальному здоров'ї, на їхньому стані. І за потребою, по запиту ми проводимо консультації для дорослих.
Центр створено в рамках пілотного проєкту О Б С Є за ініціативи Національної соціальної сервісної служби України. Її очільниця на Вінниччині Наталя Квят розповідає, окрім Погребища, ще два такі центри діють у Вінниці.
Центри облаштовані за рахунок партнерів О Б С Є, нам надали гарне облаштування, меблі, нам надали дуже гарні фахові Різноманітні ресурси у вигляді ігор настільних, різноманітних таких роздаткових матеріалів саме психологічного спрямування, а утримання приміщення, звісно, за рахунок сторони, яка, де облаштовано цей простір. Тобто це або громада, або Головне управління Національної соціальної сервісної служби у Вінницькій області. Можуть скористатися послугами наших просторів усі без виключення діти. Це і внутрішньо переміщені особи, і діти загиблих учасників бойових дій, це і різні пільгові категорії, діти в складних життєвих обставинах. Але обов'язково ми працюємо як з дітьми, так і особливо з їхніми батьками і з їхніми родинами.
Центри «Твій» працюють щодня з восьмої до сімнадцятої. Розклад занять на Фейсбук-сторінці обласного управління Нацсоцслужби. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.